Сьогодні я покажу короткий шлях у бізнесі від маленьких продажів і збитків до великих продажів і масштабування. Від невдач до крутих результатів вас відділяє всього три кроки. Давайте пройдемося по кожному з них. Крок номер один. Потрібно зрозуміти, що не так з вашим бізнесом і що штопорить ваші продажі. Що не дає просто розвиватися вам. Більшість власників бізнесу зараз дадуть мені дуже просту відповідь. В моєму бізнесі все добре, в мене є продажі, ми все робимо так, як треба, я впевнений в своєму продукті на сто відсотків. Але насправді проблема може бути більш глибшою, і вона криється в вашому підході. Для цього, щоб з цим розібратись, треба копнути трошки глибше і подивитись на ваших конкурентів, вашу воронку продажів, і в цілому подивитись на ваш продукт. Зазвичай на цій стадії такого невеликого аналізу ви точно на одній з цих ланок знайдете слабке місце. І це слабке місце може стати точкою вашого росту. Ці речі допоможуть зрозуміти ваші слабкі місця і те, як з ними треба працювати, щоб результат був. Ковиряючись в аналітиці і розбираючи конкурентів, до прикладу, ви можете натрапити на таку ситуацію, що у ваших конкурентів, наприклад, дешевша ціна, і тому купують у них. Або у вас немає ні розсилок, ні нагадувань про ваш продукт, відповідно, ваш конкурент, маючи цю інтеграцію, може заробляти набагато більше, бо він, бляха-муха, робить до продажі. Тобто, проаналізувавши такі речі, конкурентів, ваш продукт в цілому, весь маркетинг, відділ продажу, ви знайдете точно якусь помилку, якесь покращення, що ніби здається слабким місцем, але його можна зробити сильнішим. І навпаки, ви можете знайти сильне місце, яке можна ще більше підсилити. Тобто тактика підсилувати сильне також тут може спрацювати і в вашому випадку. А чи робили ви такий аналіз для себе? Напишіть в коментарях, будь ласка, мені буде цікаво прочитати вашу думку. Крок номер два. План дій і вирішення проблем. Після того, як ми провели аналіз, подивились конкурентів, розібрались з нашим продуктом, виписали цей список і подивилися, як воно все виглядає, ми можемо діяти. Так, ми можемо знайти оці місця і почати їх виправляти. Буде звучати дуже банально, але зробіть план дій і притримуйтесь його. Я не жартую, серйозно, це десь так і працює. До прикладу, ви оприділили, що ваші конкуренти знімають рілси, тіктоки і шорти. Робіть так само, складіть собі контент-план, знайдіть собі людей, якщо ви не можете цим зайнятися самостійно, і виконуйте ці дії, оскільки ці дії, можливо, приносять їм продажі, або як мінімум ці дії дають те, що їхній бренд пізнають краще, ніж ваший. Звичайно, що це не означає, що вам треба кривлятися перед камерою, знімати якісь тупі челенджі або якісь тупі приколи, які ні на що не закривають. Це треба грамотно все спланувати, і тоді воно буде мати грамотний толк. Я маю на увазі, що вам треба брати те, що роблять конкуренти, адаптовувати це під себе І отримувати результат. Тим паче, це зараз можна зробити без вкладень грошей. Буквально нуль гривень вам потрібно. Для цього потрібно мати телефон, витратити час, щоб скласти контент і знімати. Все. Ну, звичайно, час потрібний, але якщо у вас немає достатньо коштів, ви можете це робити самостійно, витрачаючи буквально декілька годин в тиждень на зйомку такого контенту. А результат він буде приносити просто колосальний. Тобто, якщо узагальнити, розпишіть собі всякі от такі нюанси, складіть конкретний план дій і починайте його реалізовувати. Звичайно, що не треба робити все підряд, кидатись на все підряд і робити все-все-все-все, і потім перегоріти буквально за один тиждень такої роботи. Якщо ви знаєте, що у вас не вистачає часу, обмежений бюджет, працюйте поступово. Так як я казав в випадку з рілсами. Складіть контент, знімайте, потихеньку викладайте, і незабаром, роблячи це систематично, ви отримаєте перший результат. І таких дій на прикладі рілсів має бути декілька. В тому числі таргетована реклама, розсилки, робота з клієнтами, пошук нових постачальників, це також може бути. Розумієте, працюйте над цим. І чим більше у вас от таких, грубо кажучи, підходів, дій, які ви виконуєте кожен день, тим більше є шансів, що все буде працювати прекрасно. Крок номер три. Масштабування. Якщо на першому кроці ми знайшли причину, на другому кроці ми почали над нею працювати, а на третьому кроці ми починаємо розуміти, що з того всього, що ми почали, працює добре, або принаймні дає класний результат, або хоч якийсь результат. Коли ми оприділили те, що працює, ми робимо масштабування. Тобто ми підсилюємо то, що працює. Буквально ми робимо підсилення сильного. Наприклад, на тих же самих рілсах пояснюю дуже просто. Якщо у вас, наприклад, почали заходити рілси, і люди з них приходять і купують ваш продукт, збільшіть одиниці контенту. Є чудові приклади, де знімають і по п'ять рілсів в день, по три рілса в день. Тобто замість однієї одиниці контенту вони випускають в три рази більше, оскільки ця модель швидше за все працює, люди би не знімали по дев'яносто, по двісті роликів в тиждень, враховуючи, що деякі компанії прям наймають людей на це і платять їм за це гроші. Здається, таке ес ем ем називається. Тобто суть доволі проста. Ми знаходимо те, що працює, і підсилюємо це. Працює у вас таргет, запускайте з більшим бюджетом, хай йде. Купують вас якийсь е, конкретний товар, замовляйте його більше, робіть рекламу його, підсилюйте це, щоб люди це брали, купували і лишались задоволеними. Бачите, що працюють допродажі, пропонуйте більше купувати в допродажах, продавайте ще більше. Які висновки ми можемо з цього всього зробити? Перший висновок, думаю, очевидний, іноді лишається корисним подивитись на все зі сторони і побачити, як все працює. Також корисним буде те, що треба перестати надіятись на якусь інтуїцію або якесь чудо посеред білого дня.
Варто упиратися в цифри, опиратися в те, що роблять інші, і адаптовувати це під свій бізнес. Будуючи систему, малий та середній бізнес буде мати продажі. Я це можу просто гарантувати вам. Також рекомендую подивитись десять жорстких правил бізнесу, які ніхто не хоче чути. В описі під цим відео ви знайдете посилання на нього. Дякую вам за перегляд цього відео.